Дорогі друзі, щойно завершилася служба на Вербну неділю на вход Господня в Єрусалим. І дуже важливо, що це відбулося в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Ви би бачили, як горять очі у всіх вірних Православної церкви України. Про що вони моляться? Вони точно моляться за нашу перемогу. І вони не мають жодного сумніву, що Господь почує наші молитви. Але вони моляться і за перемогу на духовному фронті, щоби звідси рука Москви пішла, і щоб тут, в Києво-Печерській лаврі, не було руського міру. І Господь і тут чує наші молитви. Бо нещодавно, як доказ того, що У П Ц Московського патріархату, а насправді, як закон України вимагає, це Російська православна церква в Україні, вже зараз оприлюднені докази, що більшість ієрархів має російське громадянство. Хочу нагадати, що Конституція України не передбачає подвійного громадянства. І якщо ти прийняв російське громадянство, то ти не є українець. І це означає, що правильно Господь сподобив, що чотири роки тому на соборі в Святій Софії здійснювалася молитва про створення нашої церкви. І подивіться, як радіють всі, що наша церква створена. Це є сьогодні автокефальна, це є сьогодні українська, це є сьогодні єдина канонічна церква в Україні. І ми робимо все можливе для того, щоб її міць збільшувалася. І щоб кожен раз до нас переходили парафії. І бачите, як зараз розгортається цей процес, щоб і духовенство нарешті приєдналося до Православної церкви України, і щоб цей колокольний дзвон свідчив про перемогу Господа, про перемогу України. І я всіх хочу під ці дзвони привітати з Вербною неділею. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Ми з Мариною вітаємо вас зі святом.